І ця пропозиція знайшла підтримку. Тому, будь ласка, прошу.
Головна причина – це зміни в суспільстві, які нам потрібні, яких вже давно вимагають громадяни України. Вони стосуються і подолання корупції, і боротьби з дискримінацією. І ці зміни є першочерговими. Це останній шанс для парламенту ухвалити закони, які наблизять нас до безвізової Європи і дозволять українцям їздити в Європу без віз. Ми бачимо, що залишилися ті самі олігархи, ми бачимо, що в органах державної влади, в прокуратурі, в міліції залишаються ті самі люди, і лише якась невеличка вершина айсбергу міняється, але направду все, що під низом, залишається те саме. І тому нам доводиться після Майдану знову і знову виходити і вимагати змін.
Ви їм поясніть, якби ви були тою людиною, яка б їм пояснила. Як би ви їм це сказали?
Представника ЛГБТ-спільноти є відкритим геєм, і тому я виступаю саме за цей закон. Це найбільш вже наболівша тематика саме для нашої спільноти. Через те, що всі 25 років наші права, права людини відштовхувались на другий план, і нам вже набридло мовчати, тому що нам завжди кормили обіцянками, що ще не настав час, коли ми будемо говорити, коли нам кажуть, права людини не на часі. Вже на часі. Ми вже готові боротися за свої права, ми і були готові, але тепер ми будемо робити це відкрито.
Кто оставил рюкзак возле высохнувшего ведра и решил его покинуть один.
Будь ласка, одну хвилину дайте пану міністру. Одну хвилину.
Інтеграції науки і освіти. Тобто ми будемо створювати.
Таким образом мы как будто бы наблюдаем за нашими прекрасными депутатами, и они понимают, что за ними следят. Пусть даже это будет 10 человек, но внимание приковано. Ну и так как видно, что это не проплаченная акция, я думаю, что хотя бы если два человека обратит на это внимание из Рады, то это уже будет неплохо. То есть это обязательно необходимо делать.
Кабінет міністрів зруйнує самоврядні засади.